Це великий день для Паризької єпархії Святого Володимира Великого, яка тепер вже отримала свого другого єпарха після владики Бориса. Єпархія гарно розвивається. Владика Борис дуже поставив на доброму фундаменті цю єпархію, і багато нових священників приїхало, нові єпархії були нові парафії були засновані. І я старався це продовжувати цією лінією. А тепер владика Ігор буде це далі провадити, і я є певний, що Бог буде благословити його служіння. Новий владика дуже інтелігентний є, добрий організатор, добре аналізує справи. Коли нам було яке-небудь питання, він завжди потім писав по пунктах, що там зааналізував і писав, як це треба розв'язувати. Так що це було для мене, як він був протосинкелем, це була для мене дуже велика допомога. І він навіть зумів мене критикувати, не раз сказав: «Владико, ви то не зробили, ви то не сказали». І я був дуже вдячний за такі, бо це мені дало, знаєте, можливість, щоб щось поправити і щоб щось краще зробити. Так що я дуже ціню владику Ігоря і бажаю йому Божого благословення для його дальшого тепер служіння вже як єпарха.